Полтавська психологія останнім часом вийшла на зовсім новий рівень розвитку. Попри те, що у нашому місті отримати вищу психологічну освіту можна лише у педагогічному університеті, Полтава долучається до багатьох провідних напрямків цієї галузі. Спеціалісти не дивуються, почувши такі терміни, як арт-терапія, психодрама чи NLP. До того ж, у Полтаві чимало фірм пропонують пройти курси з психології, хоча фахівці з дипломами вишів цінуються набагато більше. Втім, якщо кваліфікованих представників цієї професії вистачає, рівень свідомості населення ще досить низький, говорить психолог Ірина Григоренко. Полтавці звертаються до них лише коли зовсім погано.
Багато людей не розуміють, що вони можуть отримати у кабінеті психолога. У нас досить невелике місто, і тому є таке поняття, як винести сміття з дому. Є певний страх.
Проблеми у сім'ї, травми дитинства – ось основні проблеми, з якими сьогодні йдуть до кабінету психолога. Ці негаразди зазвичай призводять до найпоширенішої недуги – стресу, а також до ряду фізіологічних хвороб. Переважно це ішемія серця, бронхіальна астма, гіпертонія та проблеми із шлунково-кишковим трактом. Ірина Григоренко зазначає, без допомоги психолога у наш час інколи просто не обійтися. Подекуди консультацій у звичайній поліклініці недостатньо, аби визначити причину недуги. Щоправда, нерідко самі психологи потребують допомоги колег по цеху. Це так звана супервізія.
Буває багато співчуття до людини, яка опинилася в складній ситуації. І щоб справитися зі своїм цим співчуттям, то ми маємо змогу брати супервізію.
Часто психологи стикаються із ситуаціями, коли до них звертаються рідні або друзі. У таких випадках фахівці радять їм інших спеціалістів. Між психологами міста вже традиційно існує солідарність. До речі, свята, наприклад, Новий рік, вони відзначають також разом. Але, як не дивно, окрім Дня психолога.
Це на рівні поздоровлень. Це свято ми поки що не відзначали. Воно досить молоде ще у нас на Україні.
Психологи впевнені, незабаром обов'язково звикнуть до цієї дати. І сподіваються, люди прийдуть до того, що консультуватися із психологом – це усе одно, що займатися фізкультурою, тільки не для фізичного, а психічного здоров'я.